They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Історія друга. Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays. Це розділ хобі пострілушки. І так, дані кулі Сновпіки 0,054 грами. Вважаю, що маніпуляції з магазином допомогли. І частково, не до кінця, не на 100%, а саме на 70%, якщо говорити про цифри, вирішили дану проблему, де куля випадає з магазину при перезаряджанні. Та навіть і не при перезаряджанні. Вони були найгіршими, і 7 з 10 це супер результат, як на мене, враховуючи дану ситуацію. Але сьогодні у мене, так як було анонсовано в минулій серії, є ще таких три вида куль. Це Баракуда від Бьорнера 0,70 грам, Exact Heavy 0,67 грам і від шершня 0,62 грама. Від шершня у мене залишилось їх там буквально зарядити на один магазин. А цих і цих, в принципі, для тесту 100% і не на один тест вистачить. Тому, друзі, ціль така. Маю три вида куль, які в минулому показали себе погано з даним магазином, а саме я говорю про їхню сумісність. Хевіки у мене, боже дай пам'яті, в середньому десь 3 кулі з 10, 2-3 кулі з 10 холості були. Баракуда десь так само приблизно 2-3. І 0,62, тут трошки краща ситуація, тут в середньому 2 або 1 з 10. Дивіться, це чисто по пам'яті, я пригадую, відео з цими пострілухами є точно на каналі. Типу, будь ласка, заходите в розділ хобі, шукайте, воно там має бути. Це приблизно. Ці кулі точно були проблемні для мене. І так як була здійснена маніпуляція з магазином, то це може виправити повністю на 100% відношення до них як претендентів до даного девайсу. От і все. Тому швидесенько заряджаю, покаю, рахуємо. Поїхали! Підпишіться, поставте вподобайки. Перші кулі будуть Exact від GSB Heavy Diabolo 0,67 грам. Беру 10 кульок. 10 куль поряджено, вставляю і поїхали.
І приїхали. Так. Постріл і попадання. Є недосил. Так, це були ці, коротше, далі я не бачу сенсу ними щось робити. Викидаю нахер це все. Це мене дуже розстроює, але вже як є, блін. Шкода, шкода, що так вийшло. Ці нам, певне, пробувати. Ні, блін, мені цікаво все ж таки. Давайте я спробую останні. 0,62 шершень. У них в середньому 1-2. 2 це максимум. Блін, дуже, дуже важко входить. Треба прям, знаєте, доштовхувати конкретно, старатися. Це ж треба, блін, їх і так нема, ще й одну, блін, одна ще й випала на землю. Так, що там лишилося? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте пробуємо їх. Уже нічого не переставляю, а одразу перезарядка. І до першого холостого. Якщо не виходить. Опа, бачили? Випала. Да, кулі там нема. Ну але ж, блін, все туго сидить, неймовірно. Чому воно не працює? Може це не в магазині справа, може це в механізмі. Я вже не як дурний стаю, розумієте? І, чесно кажучи, я втомився. Скільки було зроблено з даним магазином уже, чесно. Так що давайте зараз оці Баракуда від Бьорнер 0,70 грам. Вони мені взагалі не цікаві. Не знаю, не сподобалась купність і ціна перебільшена реально. Так, є. Куля в ствольній коробці.
Випало. Дивіться, ще щось зробилось. Що даний експеримент з магазином невдалий. Але на цьому я точно вже ставлю крапку, я більше вже нічого з ним робити не буду. Чесно кажучи, вже надоїло. Є як є. Тобто є кулі, які сприймаються даною системою, а є кулі, які не сприймаються. І на цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні! Підтримайте українське, підтримуйте канал. Підпишіться та поставте вподобайку. Па-па!